Привіт усім! І я вже встигнула перевдягнутися. Не знаю, чому TikTok блокує сукні деякі. Не те, що блокує, каже, трансляція обмежена. Тому давайте збиратися знову. Так, дякую. Ого, яка мадам, дякую, дякую. Тебе идет, дякую. Будете танцювати? Спробую.
Полюбил, она замуж вышла. Раз, да еще раз, да еще много, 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 много раз. Лучше 40 раз по разу, чем ни разу 40 раз. Цыган цыганке говорит, у него давно стоит на столе бутылочка. Давай выпьем, милочка. Раз, еще раз, еще много-много раз. Лучше 40 раз по разу, чем ни разу 40 раз.
Так. Ну, ви наприбігали. Давайте під лободу. Ну, не знаю, 40 градусів. <laughs> Так. Я теж таку сукню хочу. Придбала. Така вона, наче випускна. Супер, дякую. Дякую, що вас тут багато. Страшна, пише Юля. Ну, ти відрізнилась уже, Юля. Крута пісня. Дякую, та я 40 градусів часто слухаю. Мені подобається, хоч і давня пісня.
А от у мене виникає питання, чому деякі дівчата пишуть іншим капості? А такі от об'ємні капості відразу, щоб написати «ти страшна, ти притрушена». От. Постійно мені пише в коментарях одна жінка, я її навмисно не блокую. Ти притрушена, ти притрушена. Я подивилась її аккаунт, боже, там мордяка на цілий екран. Я к тебе щас домой приїду. Ого. Та просто таке. Приїдеш, а ти знаєш, де я живу? І ще, може, ви помітили, я часто без макіяжу виступаю. Як це? Погано чи ні? Прекрасно. Дякую. Самая красивая, дякую. Очень красиво без макияжа. Дякую, дякую вам. Чому ви не взяли участь в супермодель по-українськи? Мене там практично підставили. І ось це от. Лишайся без телефонів, ніколи рідним не дзвони, хоч там рідні хворіють, ще щось. Це теж доводить.
Держи меня крепче, мама, я сегодня пьяна. Его неземные слова
Слава Ісусу Христу, навіки слава.
дна. Держи меня ночью, мама, я так сильно больна. От одного лишь взгляда его убегаю вон от ума, туманом затуманил мысли.
Дякую. Ви віруючий агностик?
Лишь о нем, все о нем. Он нравится, нравится мне, нравится, нравится так.
Нравится, я без ума. Мама, в нем 40 градусов минимум, я на максимум выжата от него сегодня пьяна. Невозможно, невозможно, невозможно расслабиться. Нравится, нравится мне.
У вас багато питань вже. Это как що за віра? Це не віра. Це агностицизм, тобто віра в те, що, можливо, світ створив всюдисущий Бог, але, можливо, він не такий, який описаний в книжках для віруючих. І також віра в те, що цей Бог, можливо, існує, можливо, ні. Полюбляєте Світлану Лободу? Так, вона мені подобається. Так, це ж треба, щоб так розперло. Анна, слідкуй за собою. А? Тут наче всі нормально спілкуються. І я хочу вам почитати чергову містичну історію. Чи любите ви містичні історії з моєї книги? Де ваша мама? Ну, зараз зі мною проживає. Как она сейчас поживает? Та нормально. Звісно. Ви похожі на королеву Англії, дякую. Проект був по сценарію? Ні. Особенно косоглазием. А тобі вже здається, що у мене косять очі, то певно косять тебе. Я гарно спілкуюсь, вас дуже розперло модель. Ну, я знаю, що мене за те, що я підпрацьовую моделлю, цькували в одному містечку. Так, напевно, ти звідти вискочило. Якщо ти вважаєш, що я повна, до речі, там мене цькували за те, що я худенька була дуже, то якраз, я думаю, мої 66-65 кілограмів – це класно. Та й тоді було непогано.
Того вечора дівчатка вирішили перевірити, чи чаклує на святки стара Орина, місцева відьма. Та таки точно на Маланки вона буде танцювати самим чортом. Я, знаєш, ніколи не бачила чорта, але хоч би одним оком глянути, а потім перехрестимось і бігом додому. Одарка, захоплена пригодою, не замовкала цілий вечір. Щедрий вечір був вже зовсім невдовзі. «Щедрик, ведрик, дайте вареник», співали дитячі голосочки. А вже першої зірки юні дівчата й парубки з зіркою, ряджені в чорта, козу, молодицю, запорожця, святу діву, бігали від двору й до двору. Пріська, Одарка й Проня, йдучи через пісок, шмиганули в провулок. Чи зважувався ще хтось іти до непривітної хати Орини? Обережно в темне вікно господи заглянуло веселе підліткове личко в листовинні. «Ти ба!» – здивовано повернулась до дівчат Одарка. «Що там?» – спитала Пріська і зиркнула сама. «Нічого. Точно таки, їй-богу, нічого», – розчаровано провела Пріська. Актриса прямо не можу. Та ти що? Юлія, а за що ти мені вслід капості кричала тому містечку? За що ви мене цькували, скалічили мені декілька років життя? Так, років 4. Прекрасних 4 роки. За темним вікном миготіла лише жаринка на старому столі. Такого розчарування підлітки ніяк не очікували. <clears throat> Стара Орина, певно, давно спала на печі і не чекала щедрувальників. Дівчата вже хотіли йти, як побачили, що Проня стоїть біля тину і уважно дивиться на засніжений город. А потім дівчата затерпнули від здивування й жаху. Просто таки на городи, сяючи проти місяця, катались сріблі й зоряні кулі. Ви мене знаєте? Знаю. І ти мене знаєш, якщо таке пишеш. Диви, сказала Пріся, поправляючи чорні вибиті з-під хустки коси. Ага, підтвердила руда Дарка. За мить кулі застигнули, мов би помітивши дівчат, мов би очі велетенського дракона, а потім просто таки кинулись на них. Підлітки з вереском кинулись до виходу з двору, і щойно вони відкрили калитку, як супроти них постала стара Орина. Щедруйте, якщо зайшли до Орини, хижо сказала вона, ніхто мене не відвідував досі ще, крім його. Очі її запалали дивним вогнем.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Знаю, бо таку притрушену, як не знати. Так чому ж це я притрушена? От розкажи всім сотні практично людей, в чому ж, що ж зі мною не так? Скільки мене люди знають роками як блогерку, ніхто з адекватних людей такого мені не казав. Я притрушена тому, що не терпіла твого глуму, образ, принижень, так? Фу. Орина кожній з дівчат сипанула в торбинку чогось, що сяяло проти місяця, мов діамантики. Може, то були малесенькі зоряні кульки? Ідучи враженими від Орини, вони побачили, що просто таки від її воріт тягнеться тонесенька стежечка, наче козел на задніх ногах пробігся до твого двору. Невже дійсно хтось її таки навідував? І той хтось самий чорт. Тільки потім дівчата знайшли в торбинках дивні речі. Одарка стрічку, наче весільну, Пріська огарок свічки, а Проня рожеву глину, яка копалася за Стахорщиною. Дякую. Нічого аж Юлії відповісти. Мовчить, як дупа. Має аж два слідкувачі. Так, ну що ж. Бо голе викладати відео, так ще танцювати, це треба ще вміти. А, це ти про те, що в мене один виродок крав відео, а інші виродки його розкидували. Так то відео для коханої людини. І я там не гола. А якщо я викладаю відео, де я в бікіні, то нічого страшного в тому немає. Принаймні їх купують, мої відео в бікіні. І я там вродлива і подобаюсь чоловікам. А ти, Юлія, ти нікчема. Нікчема, яка здатна лише кричати вслід яку-небудь капость, як собака, або ж писати мені капості. Це все, на що ти здатна. Дякую за лайки, дякую за підтримочку, дякую, дякую, дякую.
Ну що ж, мені ще екскорт услуги. Яке ж ти гидке, ти мені це приписувало. Як іще мені було 20-23 роки, я була цнотливою. І ти сміла мені це приписувати. За своє життя я мала небагато статевих партнерів, і принаймні вони кохані. Юля, ви сама ескорт. Дякую за підтримочку. Дякую, дякую, мишка. Дякую, що лайкаєте мене. Так, уже 9 тисяч лайків. Клас. Піздець. Дарлія, чи як там ваш нік? А чого ви матюкаєтесь на моєму ефірі? Я ж вас не обзиваю, не матюкаю. Сколько было партнеров? Можна сказати, 3. І я вважаю, кожна жінка має мати стільки статевих партнерів, скільки вона хоче. Так само, як і чоловік. Що релігія робить з людьми? А це ви про що саме? Ви так і живете в Чернігівській області, я невдовзі переїжджаю. Давно тебе не бачив. Прикольно, що ви мене пам'ятаєте. Дякую, дякую, дякую. Дякую за подаруночки, дякую. Дякую. То ви знімали з ТМПУ, в СМПУ. А що тут происходит? Та от спілкуємося. Якою бачиш себе через 2 роки? Я надію, що мій сценарій невдовзі екранізується, тому бачу себе американкою. Ну, принаймні туди з'їжджу. І мій роман також хочеться, щоб екранізували. Привіт, мадам. Привіт. Удачі тоді тобі. Дуже дякую. Дуже дякую. Ну, сонечки, дуже прикро вас покидати, не хочеться, але треба, тому що вже темніє трішки, а мені треба ще на вулиці одне відео записати. Ви зараз працюєте кимось? Так, я блогерка. Я підпрацьовую фотомоделлю і також я видаю свій роман. Ну і навчаюсь на актрису. І мені ще 2 роки вчитися. Отак от. Ну, надіюсь, я влаштуюся в театрі десь і хочеться десь знятися в якомусь фільмі, зіграти драматичну роль. Дякую, дякую, що ви у мене є.
Де подивитися full відео, а що це таке? Де навчатись на актрису, Київський інститут культури. Ти практикуєш майстерність? Акторську майстерність? Ну так, звичайно. Нас викладають акторську майстерність. <clears throat> Це головний предмет. Дякую. Дякую вам. Ну що ж, тоді bye-bye.